Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео ми з вами побалакаємо про рукавиці, рукавички, мітенки і взагалі всі вироби, які можуть зігріти наші ручки зимою. А зимою це дуже важливо. Тож в цьому відео буде багато прикладів, багато натхнення. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язаннячко, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
На мені сьогодні джемпер «Інтрига». Опис на нього можна придбати на моєму сайті, посилання є в описі під відео. В цьому відео буде багато прикладів з Ravelry, тож всі посилання ви знайдете в інфобоксі, я завжди збираю туди все найкорисніше для вас. Тож давайте розпочнемо з термінів, бо це інколи викликає деякі питання. І розпочнемо ми з найбазовішої моделі, яка може зігріти наші ручки в холодну пору року, це рукавиця. Рукавиця – це виріб, в якому є одне відділення для всіх пальчиків і окреме відділення для великого пальця. Це саме рукавиця. Не варежка, не рукавичка, не ще щось, це рукавиця. Знаю, ці терміни можуть викликати деякі питання, тому давайте вчитися розмовляти і в'язати українською правильно. Наступний виріб, який нас зігріє взимку, це рукавичка. На відміну від рукавиці, тут є відділення для всіх пальчиків окремо. І це саме рукавичка або пальчатка. Мені дуже подобається слово пальчатка, бо мені здається, воно якраз ідеально описує цей виріб. Навіть питань не виникає, що це таке. Забудьте, будь ласка, слово перчатка. В українській мові цього слова немає. Отже, це рукавичка або пальчатка. Я сама дуже часто плутаю слова рукавиця і рукавичка, тож завчасно прошу вибачення, якщо протягом цього <laughs> відео я буду називати ці терміни неправильно, я також ще вчуся. І також я дуже хочу ввести в свій лексикон слово саме пальчатка, тому що тоді якраз ніякої е, плутанини не має бути. Так? Рукавиця і пальчатка, і все зрозуміло. Рукавиця для руки, пальчатка для пальчиків. Мені здається, дуже-дуже логічно. Ще один виріб, який може нам допомогти взимку, це мітенки або напіврукавички. Це такий виріб, в якому ми маємо відкриті пальчики. Так, це можуть бути всі пальці відкриті, може бути єдина деталь для всіх пальців лише з відрізаним кінчиком, може бути окремі пальчики з відкритими фалангами пальців. Різні варіанти, але основна ідея в тому, що в нас відкриті пальці для того, щоб ми могли щось робити взимку. Зазвичай зараз це, звісно, щось тикати в телефоні, але раніше такі е, мітенки та напіврукавички використовувалися для людей, які мали працювати на вулиці, так, і щось робити, саме дрібну якусь роботу пальчиками. Тому їм було зручно, щоб долонька була закрита, а пальчики були відкриті.
Також хочу звернути вашу увагу, що слово мітенки походить від французького слова. Ось тут напишу вам, як воно виглядає, тому що я не знаю французької і не вмію читати французькою. І це слово вимовляється саме як мітенки. Тому що, коли я готувалася до цього відео, я знайшла ось такий варіант. <laughs> Зараз показую вам на екрані. І, як ви розумієте, це слово не має жодного відношення до одягу, а до зовсім іншої теми, про яку я не буду вам розповідати, бо боюся, що тоді моє відео потрапить в категорію вісімнадцять плюс. І ще одна категорія виробів, які нам допоможуть взимку, це рукавички-трансформери. Ось така модель, зараз ви бачите на екрані. Це як рукавичка з рукавицею об'єднані в одному виробі. Так, зазвичай це така кришка-накривашка, якою ми можемо закрити наші пальчики, щоб вони не змерзли, а при потребі відкрити її та скористатися а, пальцями, як в мітенках. Мені здається, дуже зручна модель, хоча декілька років тому, зізнаюся, я послухала якогось стиліста, який сказав, що це взагалі фу-фу-фу, це не стильно, це страшно, це не можна носити. І я навіть повірила і перестала носити такі вироби, хоча, на мій погляд, це зручно. Це зручно не лише, щоб вколупатися в телефоні, це зручно, наприклад, коли в мене були маленькі діти, так, і в них там то там щось розв'язалося, то треба щось поправити, то е, шмарклі з носа витягнути. <laughs> Тому дуже зручно, що ти можеш або закрити руку, і в тебе виходить рукавиця, або відкрити і отримати мітенку. Тому я в цьому році планую повернутися до цього виду виробів, але про це ми ще поговоримо з вами пізніше. Тож, давайте підведемо підсумки. Що в нас є? В нас є рукавиця, в нас є рукавички або пальчатки, в нас є мітенки або напіврукавички і в нас є рукавички-трансформери. Ось такі чотири категорії допоможуть нам зігрівати наші ручки в холодну пору року. А тепер давайте перейдемо до прикладів. Тут будуть з'являтися картинки, також буде напис самої моделі і дизайнера, який цей опис зробив. І ще раз повторюся, посилання на описи на Ravelry ви можете знайти в описі під відео. Також хочу звернути вашу увагу, що не всі описи на Ravelry платні, є також купа безкоштовних описів. Головне пошукати і знайти те, що вам підходить. Тож почнемо ми з рукавиць. Одразу можу сказати, що це найбільша категорія на Ravelry з серії виробів для рук. Англійською вони називаються mittens, ось тут написала, щоб вам було зручніше шукати, якщо ви вирішите самостійно пошукати їх на Ravelry. І на Ravelry є більше двадцяти тисяч описів. Лише вдумайтеся, більше двадцяти тисяч описів рукавиць. На будь-який смак, будь-якого вигляду, з будь-якої пряжі. Ну, мені здається, що там просто неможливо не знайти те, що вам сподобається. Також хочу зазначити, що на відміну від попередніх відео, В цьому відео я не буду показувати вам топ описів. Я думаю, ви вже зрозуміли, що в топі зазвичай знаходяться описи дуже простих, базових і лаконічних моделей. Тому, щоб ви не думали, що на Равелрі все дуже нудно і нецікаво, я для вас підготувала саме цікаві варіанти, які сподобалися мені особисто і, сподіваюсь, також сподобаються і вам. Тож, перший такий підрозділ в розділі рукавиць – це рукавиці жакардом. Просто неймовірні. Деякі вироби – це просто витвори мистецтва, на мій погляд. Я чесно скажу, я не велика поціновувачка жакарду, але пройти повз таких виробів я просто не можу. Я милувалася, я просто залипла на Равелрі, я сиділа там не знаю скільки часу, роздивляючись ці малюнки, намагаючись зрозуміти, як взагалі руць... людська фантазія, людські руки можуть створити таку красу. Особливо хочу звернути вашу увагу на вироби майстрині. Сподіваюся, зараз правильно прочитаю її ім'я, Еріка Хьосер. В неї просто фантастичні жакарди. В неї дуже багато жакардів з птицями, різноманітні види цього, дуже красиві. Це дійсно як картина, зв'язана на рукавиці. Я думаю, це дійсно заслуговує вашої уваги. Також є багато інших жакардів на природні тематики, з якимись майже пейзажами. І, звісно, дуже багато рукавиць з жакардом з скандинавськими мотивами. Бо, ну, це дуже логічно. Так? В Скандинавії холодно, тому, звісно, вони носять рукавиці, тому, звісно, вони в'яжуть собі рукавиці з неймовірно красивими жакардами. Зараз ви також тут бачите приклади таких жакардів. І окремо хочу відзначити жакарди, які разом складають якусь картинку. Мені здається, це взагалі неймовірно. Тобто ліва і права рукавиці, вони відрізняються, а коли ми їх складаємо разом, виходить якась цілісна картина. Також тут зараз я вам показую приклади. Ну, мені здається, взагалі це дуже круто, так? Коли дивишся, одна рукавиця красива, друга рукавиця красива, а разом вони стають в два рази красивіші, тому що ти розумієш загальний задум цього виробу. Звісно, окрім жакардів, також дуже багато рукавиць з косами, аранами, жгутами. І мені також здається, це така дуже зимова тематика, так, ось такі важкі візерунки, такі об'ємні, з товстої пряжі. Вони ідеально підходять саме для зимових виробів, не лише для рукавиць, для светрів, для шапочок. Але й на рукавицях вони виглядають пречудово. Дуже багато варіантів, які мені сподобалися. Тут зараз вам показую найкращих.
Але, повірте мені, на Равелрі просто неймовірна кількість для в'язання, для натхнення, для споглядання. Здавалося б, ажурні візерунки не найбільш підходящий а, вид візерунків для зимового виробу, але на Равелрі я знайшла ось такі рукавиці, вони двошарові. Верхня частина зв'язана ажуром, а нижня частина лицевою гладдю для утеплення. Так само таку ідею я з вами обговорювала в відео про шапки, але там я думала створити капор такого виду, а ось тут я знайшла рукавиці. Мені здається, це виглядає дуже цікаво, тому що вони і теплі, і одночасно дуже жіночні, і тендітні. До того ж, верхню частину взагалі можна зв'язати з якогось мохеру, і це буде взагалі щось таке дуже-дуже романтичне і красиве, але при цьому воно дійсно буде вас гріти, а не лише буде аксесуаром для фотосесії. Я тут не буду зупинятися на рукавицях, зв'язаних просто лицьовою гладдю, це зрозуміло, це вже всі бачили. Таких виробів на Равелрі також, звісно, досить багато. Тож перейдемо до наступної категорії, це рукавички або пальчатки. Англійською вони називаються gloves, і тут дуже дивно, але на Равелрі всього лиш дві тисячі описів на пальчатки. Порівняйте двадцять тисяч на рукавиці і дві тисячі на пальчатки. Я не знаю, чого так, я дуже здивувалася, коли це побачила. Я, звісно, розумію, що пальчатки в'язати складніше, ніж рукавиці, так, бо треба вив'язати окремо кожен пальчик. Але щоб була настільки велика різниця, ну, я навіть не можу це <laughs> нормально пояснити, тому що, наприклад, особисто я не дуже люблю рукавиці. Мені не дуже зручно, коли в мене всі пальці разом, і я не можу їми спокійно маніпулювати. Мені подобаються більше пальчатки, тому що все ж таки це залишає більшу мобільність для моїх ручок. А, хоча розумію, що, мабуть, в регіонах, де холодніше, в пальчатках взимку буде дійсно холодно, тому що пальці все одно мерзнуть, в рукавичках буде тепліше. Тож, все одно, серед цих двох тисяч описів я знайшла для вас цікавинки і зараз про них розповім. Тут, як, так само, як і в рукавицях, звісно, є рукавички з жакардом, є рукавички з косами і аранами. Що мені сподобалося, що є вироби, які прям переходять аж на пальчики. Так, і це, ну, це прям ювелірна робота, бо ось на цьому маленькому пальчику ще й зв'язати якийсь візерунок, мені здається, це прям це якийсь вже level майстерності і виглядає це дійсно дуже красиво. Також я знайшла декілька варіантів таких ажурних, більш, мабуть, літніх варіантів пальчаток або для фотосесій. Зараз нам не дуже актуально, але все одно вирішила вам показати, щоб ви знали, якщо раптом вас знадобиться влітку зв'язати собі красиві ажурні пальчатки.
І ще один цікавий варіант, не дуже мені зрозумілий, але, можливо, ви мені поясните, в чому тут суть. Це таке поєднання пальчаток і мітенок. Хоча, мені здається, це не дуже логічно, бо ось ця частина якраз не дуже мерзне, коли ти носиш пальчатки, так більше мерзнуть пальці, тому для чого утеплювати в два шари саме долоньку, мені не дуже зрозуміло. Але виглядає цікаво і може в цьому є якийсь сенс. Переходимо до наступної категорії, це мітенки або напіврукавички. Англійською вони називаються fingerless gloves або mitts. І тут також для мене було здивуванням більше двадцяти тисяч описів. Майже так само, як у рукавиць. <laughs> І знову ж я не розумію, чого пальчаток так мало, а мітенок та рукавиць так багато. <laughs> Це для мене просто якась загадка. Буду дуже рада почитати ваші версії в коментарях, можливо, щось я не до кінця розумію. Тож, як я вже казала, мітенки можуть бути або з окремими пальчиками для кожного пальця, так, напівпальчиками, або це буде суцільна деталь, в якій, як в рукавиці, всі пальчики будуть разом. Це, в принципі, не дуже впливає на саму суть мітенок, але просто, щоб ви знали, що є два ось таких різновиди, і на Равелрі можна знайти і тих, і тих дуже багато. Окремо хочу показати вам ось ці мітенки. Пам'ятаєте ті самі колоски, які ми з вами вже бачили і в светрах, і в береті, і ще до них в комплект можна зв'язати і мітенки. До речі, як вам взагалі ця ідея, коли одним візерунком в'яжеться декілька виробів, які об'єднуються в такий комплект? Зізнаюся, колись я також послухала якогось стиліста, який <laughs> сказав, що носити комплекти – це взагалі моветон, ніхто так не носить, треба носити все якесь окреме. І я навіть йому повірила, але мені дуже цікаво дізнатися саме вашу думку. Як ви полюбляєте носити комплектом, тобто шапка, наприклад, шарф і а, рукавиці з одним візерунком одного кольору, чи для вас окей одягати різні вироби, лише щоб вони поєднувалися там кольоровою гаммою або структурою, або, або ще чимось. Напишіть ваші думки, а, мені буде дуже цікаво їх дізнатися. А ми продовжуємо про мітенки. Звісно, як і в рукавицях, як і в рукавичках, дуже багато виробів з жакардом. Знову ж таки, мені здається, для зимової тематики жакард – це дуже класний варіант техніки, тому що, тому що це тепло, <laughs> бо в тебе багато ниточок, і можна вив'язати якісь красиві зимові малюнки на вашому виробі.
Ще також багато мітенок з косами, продовжуючи тему, як і в рукавицях. І це знову ж таки зрозуміло, бо товстенька пряжа, вовна ідеально вкладається в косу. І здивуванням для мене було, що серед мітенок також багато ажурних візерунків. Так, вони не прям дуже діркаві, але все одно вони є присутні. Ну і, в принципі, це можна пояснити, мабуть, тим, що мітенки носяться все ж таки не при мінус п'ятнадцять. Мітенки ми часто одягаємо при температурі плюс п'ять, наприклад, так, коли прохолодно, коли якийсь вітер дує. Хтось, можливо, навіть при плюс десять вже носить. Я не ношу, але розумію, що, можливо, комусь комфортніше буде, коли ось ця частина руки буде закрита і навіть при плюс п'ять. Тому в такому варіанті можна й дозволити собі невеличку диркавість, обравши якийсь красивий ажур. До того ж, багато ажурів є з тими ж скосами і аранами, і там буквально декілька ще буде накидів, які створять вам декілька дирочок для того, щоб візерунок був не таким важким і більш таким повітряним, легким і красивим. Наступна категорія – це рукавички-трансформери, про які ми вже з вами говорили. Так, це поєднання рукавиці і мітенок. В англійській вони називаються convertible, і їх також достатньо багато на Ravelry, є з чого обрати. Якщо говорити про їх різновиди, є такі варіанти. Є ті, в яких є клапан на ось ці пальці, а великий палець закритий як в рукавиці. Інший варіант є, де клапан і на всі пальчики, і окремий клапан вив'язується на великий палець, і його також можна відкрити. Бо дійсно, наприклад, в телефоні ми зазвичай клацаємо саме великим пальцем. І ще один цікавий варіант я знайшла, зараз вам тут показую, там немає клапану, там є отвір ось тут на долонці, через який можна витягнути руку і таким чином отримати доступ до ваших пальців. Я не впевнена, наскільки це зручно, бо все ж таки ось тут на долоні в тебе ось ця дірочка, так, в неї вітер буде задувати і сніг потрапляти, якщо раптом десь буде сніг. Тому не знаю, наскільки це практично, але, можливо, колись такий варіант також зацікавить. Ну і, звісно, продовжуючи ті самі тенденції, що були в рукавицях і в рукавичках, тут є ці трансформери з жакардом, є трансформери з косами, аранами і різними візерунками. І, в принципі, це логічно, і будь-яку ідею, які, яку ви побачили в розділі з рукавицями або рукавичками, можна також використати і для в'язання ось таких рукавичок-трансформерів. З основних категорій це все, але на Ravelry є ще дві цікавих категорії, про які я хочу вам розказати. Я не знаю, наскільки вони практичні, але вони цікаві. Тож перша категорія – це такі манжети. Англійською вони називаються cuffs, так, це і є манжети, і це виріб, який закриває лише ось цю частинку руки.
Так, його можна використати, наприклад, коли у вас рукави три чверті і вам холодно під куртку так задуває, можна його сюди одягнути. Можна використати як подовження рукавів, щоб було тепло і також не задувало, або як декоративний елемент. Так, бо на Равелрі я знайшла ці вироби і зв'язані е, суцільною, просто лицьовою гладдю, із жакардом, із якимись візерунками, а також дуже красиві ось такі декоративні манжети, так, вони трошки схожі на мої манжети сьогодні, тож якщо вам не хочеться в'язати весь джемпер заради ось таких рукавів, можна зв'язати окремо собі манжет з такими рюшами, якимось махером, і потім одягати, наприклад, його під жакет. Так, і а, з-під жакету у вас буде виглядати ось такий красивий декоративний манжетик. Повторюся, не впевнена, наскільки це практично, але для, наприклад, фотосесії чи ще чогось можна ось такі штуки використовувати. Мені здається, це виглядало б цікаво. І ще одна категорія є на Равелрі. Ну, це для, взагалі для мене загадка. <laughs> Куди це використовувати, куди це носити, це муфта. Так, ось така справжня муфта. Я про таку муфту мріяла, коли була маленькою і читала казку «Снігова королева», і там у Герди була муфта. <laughs> І мені, і мені здається, навіть в мене в книжці була якась картинка, де вона в такий міхову муфту таку ховала свої ручки. Не пам'ятаю, хто, принцеса їй подарувала ту муфту, чи ще хтось. Ну, десь там була муфта, і мені дуже подобалося, я дуже хотіла собі муфту, але мені тоді було рочків шість-сім, мабуть. <laughs> Бо зараз я розумію, що це абсолютно непрактична річ, тому що, по-перше, ходити, коли в тебе руки ось так, це незручно. По-друге, вона має завжди висіти на тобі, це також незручно. Ну і взагалі муфта – це якась така об'ємна штука, незрозуміло, що з нею робити. Ну, єдине, що знову ж таки, може на якусь фотосесію або до якогось новорічного костюму можна зв'язати собі муфту, але в нормальному житті нормальної людини, мені здається, ця штука не дуже буде практичною і використованою. Але на Равелрі є описи на муфти, тож, якщо вам треба, ви там можете їх собі знайти. Окремо ще хотіла відзначити дуже цікавий виріб, <laughs> я такого ніколи не бачила, тож з вами хочу поділитися. Я на Равелрі побачила рукавицю для закоханих. Ось так вона виглядає. І суть в чому? В тому, що туди можна засунути дві руки для того, щоб закохані тримались за ручки. Уявляєте, як це романтично? Так, ви йдете по вулиці, тримаєтесь за ручки, і при цьому вам тепло, бо ви в такій єдиній рукавиці. <laughs> Мені здається, сама ідея дуже цікава і прикольна. Знову ж таки, вона абсолютно непрактична. Це не про практичність, це про романтичність і цікавість.
На жаль, на Равелрі дуже мало описів на рукавиці-рукавички українською, лише двадцять чотири описи від наших українських майстринь. Посилання на всі ці описи, звісно, ви знайдете під відео. А окремо хочу відзначити ось ці рукавиці Трембіта від Тетяни В'язовської. Це наша українська майстриня, і її виріб, її опис був надрукований в всесвітньо відомому в'язальному журналі «Помпон». Тож, я думаю, вони заслуговують на увагу, тому що це, можна сказати, таке світове визнання нашої української в'язальної майстерності. І, звісно, наостанок для вас бонус, як і минулого разу, я зібрала для вас безкоштовні українськомовні описи на Ютьюб на рукавиці, рукавички, пальчатки і всі інші вироби. Все, що я змогла знайти, я об'єднала в окремий плейліст, посилання на плейліст також в описі. Будь ласка, переходьте, користуйтеся. А також хочу нагадати вам, що в мене є список українськомовних в'язальних каналів на Ютьюб. Там більше трьохсот каналів, посилання також знайдете в описі. Бо я хочу, щоб ви дивились українське, щоб ви підтримували наших, наших майстринь. І якщо ви хочете, щоб було більше відео, більше майстер-класів, будь ласка, дайте цю підтримку, дайте цю увагу дівчатам, які вже працюють для вас на Ютьюб. Це дуже важливо. Важливо бачити ваші коментарі, ваші вподобайки, ваші перегляди. Бо коли тебе ніхто не дивиться, то, звісно, і знімати далі тобі не хочеться. Тому, якщо ви хочете різноманітного контенту, будь ласка, дивіться його. В нас дійсно є що подивитися. Я впевнена, що кожен глядач зможе знайти свого блогера, свого, свою майстриню, яка сподобається саме вам і за якою ви з задоволенням будете спостерігати. Подивившись на все це, звісно, я теж пішла в'язати щось для ручок. Пізніше покажу вам, що саме я зв'язала. А вас я хочу запитати, поділитися в коментарях, що у вас зараз на спицях, що ви в'яжете, якому виду з цих виробів ви віддаєте перевагу, що це рукавиці, пальчатки чи мітенки, що ви зазвичай носите, що в'яжете, що вже в'язали або що плануєте в'язати. Давайте поспілкуємося в коментарях, я на вас чекаю. Також я буду дуже вдячна вам за вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і за підписку, щоб не пропустити мої наступні відео. В мене вже вийшло відео про головні убори, це відео про вироби для ручок, і також я готую для вас цікаве відео з натхненням для виробів для зігрівання нашої шиї. Тож підпишіться, щоб не пропустити. І на цьому я дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви прийшли сьогодні до мене. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. І ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.